Сьогодні готуємо курячу печінку в сметані. Для початку беремо цибулю, нарізаємо її напівкільцями. В сковорідку наливаємо олії, розігріваємо і висипаємо порізану цибулю. Тим часом чистимо і нарізаємо промиту печінку. Коли цибуля стане прозорою, всипаємо до неї печінку, перемішуємо і залишаємо тушкуватися хвилин десять. Потім додаємо приправи, у мене куряча приправа, за смаком солі і тушкуємо ще хвилинку-дві. Після цього додаємо сметани і додаємо теплої водички. Перемішуємо і хай ще потушкується наша печінка в сметані хвилин п'ять. І готово. Прикрашаємо зеленню і можна смакувати.